Захищати будемо місто.
Честно, я вам скажу так, я ни за одних, ни за других.
Що прорвуться, тоді, то, тоді зробимо те, що треба.
Вывезу семью на Западную Украину.
Тоді пізди получать вони і все.
На войну пойдем, а что делать?
По мірі своїх сил допомагаємо і будемо допомагати нашій армії.
Конечно, будем, будем идти воевать. Що нам робити?
Вывезу семью на Западную Украину.
Буду воевать.
Ну, буду відбиватися. Ну а як? Я військовослужбовець. Одіб'ємося.
Ну, как бы и так как бы помогаем. Если здесь находимся уже, как бы, да, допомагаем. Ну, будем, да, спротив, конечно.
Я буду воювати.
Не знаю, я перед війною, вірніше, під час війни ружьё купив собі, хоча не охотник.
I don't speak Ukrainian.
Захищати будемо місто.
Не знаю. Ну, во- во- во-первых, вывести, наверное, своих родственников из Харькова, а там будем думать.
А мы там уже и находимся.
Що прорвуться, тоді, то, тоді зробимо те, що треба.
Та що робити? І виїжджати. Ну, десь може там до Києва чи ще кудись.
Ну, знаєш, воювати пойдем.
Нічого, убивати. А що нам робити?
Да, без коментарів.
Ми за свій город будемо стояти.
Не хочу про це думати, якщо чесно. Не знаю, чесно. Я не знав до двадцять четвертого <clears throat> лютого, що буду робити, і зараз теж не знаю. Ну тоді поїхав десь через неділю.
Будемо захищати всіма возможними, возможними способами.
Ну, те, що й роблять зараз. <laughs> Захищають.
Будемо допомагати місту.
Ну, буду робити те, що... Я не знаю, не можу сказати.
Брати кулемет і захищати Харків. Я думаю, вже не прорвуться, тому що Україна цю сволоту победить. Весь народ стане проти цієї сволоти.
Якщо вичерпуємо, вони не попробують вже більше. Вони раз попробували, і того достатньо.
Візьмемо автомати і будемо їх <laughs> вбивати. Да. Більше вони до нас не зайдуть ніколи.
Странный вопрос. Будемо захищатись. Ну, одне, мабуть, захищати місто своє, а інше, не кожен хоче, може, туди йти, от Луганськ, там, Донецьк і так далі.
Якщо, і, якщо потрібно буде, так, я буду, ну, мобілізують і все. Я, ні, я нікуди не прячусь. Ну, я спокійно ходжу, і навіть мене перевіряють документи, відпускають.
Все може бути, то, то, тому треба буде до всього бути готовим. Мої дії будуть такими, що я взагалі волонтер і я буду надалі допомагати нашим військовим.
Честно, я вам скажу так, я ни за одних, ни за других.
Зараз я не військовозобов'язаний, бо в мене проблеми з здоров'ям, у мене пневмонія перенесена і серце, серце, ну, дуже багато зі здоров'ям проблем, але на, тому, на жаль, не беруть. Я вже ходив до військкомату, але, на жаль, не беруть. Але якщо прорвуться і мене візьмуть, скажуть, що ти потрібен, мені казали, якщо будеш потрібен, ми тебе візьмемо, покличемо. От якщо призовуть, то я піду, нема питань. Ну, тому що я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина е, іти воювати. Мені не подобаються люди, які то потікали за кордон. Я не поважаю таких ну, чоловіків. Я взагалі, ну, це не чоловік. Якщо він не може відстояти свою батьківщину, свою родину, то це не чоловік.
Це ні до чого не привело, тому я не вважаю, що це можливо знов. Тоді пізди получать вони і все.